Мої вітання. Ми з України, військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, вас вітаю.
Мої вітання, радий бачити.
Пане Сергію, традиційно розпочинаємо з аналізу і огляду ситуації на фронті. Що відбувається на ключових напрямках, будь ласка.
На сьогоднішній день ми можемо констатувати наступне, що незважаючи на втрати, незважаючи на серйозні проблеми з докомплектуванням, противник е- продовжує намагатися нарощувати свої зусилля і розвивати наступ на двох напрямках. Найголовніший, найгарячіший напрямок цієї, цієї кампанії на сьогоднішній день залишається Покровський напрямок, де противник намагається просуватися по напрямку на Покровськ. Тут не слід забувати ще й Курахівський напрямок, де противник так само веде активні бойові дії. Одночасно від Очеретиного вони намагаються просунутися на північ в сторону траси, яка з'єднує Покровськ з Костянтинівкою. Відповідно до цього, для вирішення цієї проблеми, задачі, а саме оточення нашого угрупування в районі Торецька, противник відчайдушно намагається тиснути на наші позиції зі сторони Часів Яру, але розуміючи, що прорватися там в лоб, як то кажуть, не виходить, вони намагаються таким, таким методом гойдалки атакувати наші позиції або з півдня в районі Кліщіївки, Андріївки, або з півночі в районі Калинівки. Таким чином, там бойові дії продовжуються, і противник, усвідомлюючи, що таке поняття, як вікно можливостей закривається, намагається відчайдушно пробитися і зайняти територію, якмога більше території до того моменту, коли він сточить весь свій бойовий потенціал. На інших напрямках ми спостерігаємо таку стабільну бойову активність, і найбільш активними є напрямки традиційні на Південному фронті. Це в районі так званого колишнього Времівського виступу, де противник намагається від Старомайорської лізти вперед на Великі Новосілки, і продовжуються бойові дії на Оріхівському напрямку, де противник намагається зрізати той Роботинський виступ, який був створений внаслідок наступу українських сил оборони влітку двадцять третього року. А далі ми бачимо, що противник дещо знизив темпи бойових дій на інших ділянках фронту, тобто, наприклад, на тому ж Харківському напрямку, в районі Вовчанська противник переходить до активної оборони, він створює серйозні інженерно-фортифікаційні споруди, а, а в районі Куп'янська ми бачимо таку відносну активність противника, де він намагається е, створити загрозу для наших військ в районі Синьківки. Ну, це не означає, що інші ділянки фронту залишаються спокійними, тобто достатньо висока інтенсивність бойових дій спостерігається, власне, вздовж всієї лінії фронту.
Британська розвідка повідомляє, що Росія ймовірно прорвалася до передмістя Часового Яру. У розвідці припускають, що російські окупанти ймовірно також захопили селище Іванівське, яке розташоване неподалік від Часів Яру. Там у міських районах ведуться запеклі бої, натомість З С У протистоять наступу. На думку розвідників, російська армія е, зазнає значних втрат на цьому напрямку. Водночас Часів Яр становить цінність для Росії через своє стратегічне становище, а також через його історичне використання як логістичний вузол для Збройних сил України.
Так, абсолютно. І це просто підтверджує то, про що ми з вами говорили. Тобто Часів Яр є за значимістю другою по рівню інтенсивності бойових дій локацію на фронтах україно-російської війни, і противник задля виконання своєї задачі, а я цю задачу згадував, саме оточення і витиснення наших підрозділів з Торецька, де з початку широкомасштабного вторгнення противник не просунувся ані на сантиметр. А ми говоримо про те, що там вони будуть так само відчайдушно лізти вперед і продовжувати тиснути на наші позиції. Тому назви цих населених пунктів, які переходять із рук в руки, не мають нікого бентежити. Це війна, і противник поки має ресурси, він буде намагатися прориватися і лізти вперед.
Ну, а тим часом видання Forbes повідомляє, що Бельбек став пасткою для російської П П О, але не гірше для Росії ще попереду. У виданні зазначили, що російські окупанти не можуть захистити себе в Криму. Ракети «Атакамс» послідовно нищать ворожі комплекси С чотириста, але передбачається, що це лише підготовки. Можемо а, згадати щодо тих ударів, які мали місце по військовій, по воєнній інфраструктурі Криму на цьому тижні.
Абсолютно. І треба розуміти стратегічно, як би не розвивалися події на інших ділянках фронту, для України стратегічно важливою ціллю є визволення Криму, яка дозволить вирішити досить серйозний комплекс питань, що остаточно переломить ситуацію на користь України на полях битв. А я не кажу, що після визволення Криму противник побіжить, але, скажімо так, справа боротьби з Україною стане для нього надзатратною і навряд чи він зможе, як то кажуть, виконати цю задачу. Але разом з тим зараз ми знаходимося на такому етапі нашої історії, коли створюються передумови для того, щоб така задача стала можливою, задача визволення Криму. І саме тому наносяться удари по системах протиповітряної оборони, а тут я маю зауважити, що мова йде не тільки про власне системи протиповітряної оборони, які призначені для захисту е, певних позицій та районів зосередження ворожих сил, а й ті системи, які можуть потенційно бути використані для нанесення терористичних ударів по наших містах та селах. Тобто тут ще така собі боротьба з тероризмом має місце. Тому, тому ми зачищаємо цю територію, тому що можна наситити, звісно, ті позиції людьми, технікою, але якщо та техніка не буде мати чим стріляти, а люди не матимуть що їсти і як переміщатися, то відповідно вся ця те, вся, весь той бойовий потенціал буде мати такий, ну, дуже невпевнений вигляд, я б сказав так. Тому робота ведеться напружена, постійна, і я б сказав так, що за інтенсивністю цих бойових дій вони не набагато поступаються тим ударам, якими обмінюються українські сили оборони та противник на інших ділянках фронту.
Але найгірше російських окупантів чекає попереду.
Найгірше їх чекає попереду, і в цьому немає жодного сумніву.
Військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський спеціально для «Ми з України». Пане Сергію, дякую вам за цю розмову і так само дякую нашим глядачам, які до неї приєдналися. Бережіть себе, на все добре. Хай щастить.